Війни за спеції, перегони за аромати. Це була епоха, коли гвоздика, мускатний горіх і перець коштували на вагу золота. Ці ароматичні скарби з далеких островів Індонезії були не просто приправами, а символом багатства і влади. Саме за них у шістнадцятому-вісімнадцятому століттях розгорілася справжня війна. Португальське домінування. На початку шістнадцятого століття першими господарями спецієвого світу стали португальці. Завдяки сміливим мореплавцям вони обійшли арабських і венеційських посередників, відкривши прямий морський шлях до Індії та островів прянощів, Молукських островів. Вони жорстко контролювали торгівлю, будуючи фортеці, як от знаменитий Гоа, і намагаючись створити монополію. Голландський удар. На зламі шістнадцятого-сімнадцятого століть на сцену вийшла нова потуга – Нідерланди, Голландія. Вони не просто хотіли торгувати, вони хотіли володіти всім. Створена ними голландська Ост-Індська компанія В О С стала найбільшою і найбагатшою корпорацією свого часу, що мала власні армію та флот. Голландці методично витісняли португальців. Вони захоплювали одну фортецю за іншою – Джакарту, перейменувавши її на Батавію, Цейлон, Шрі-Ланку і, найголовніше, острови Банда – єдине місце у світі, де тоді ріс мускатний горіх. Ціна монополії. Голландська монополія була нещадною. Щоб утримати ціни на найвищому рівні, ВОКі не лише воювала, а й знищувала плантації спецій скрізь, окрім тих островів, які могли повністю контролювати. На тих же островах Банда вони вчинили різанину та вигнання місцевого населення, щоб замінити його своїми рабами й гарантувати абсолютний контроль над мускатним горіхом. Це був пік жорстокості в ім'я прибутку. Захід сонця. Згодом завдяки винахідливості та контрабанді монополію було зруйновано. Французи вивезли саджанці гвоздики та мускатного горіха на свої колонії в Індійському океані. Хоча Голландія залишалася колоніальною потугою, її виключне панування над спеціями скінчилося. Війни за спеції були не лише боротьбою за гроші, а й першими глобальними конфліктами за економічне домінування. Вони остаточно сформували карту торгівлі та колоніального світу, показавши, наскільки дорогою може бути звичайна дрібка перцю.
Кава від козячого пастуха до світового напою – це історія про те, як скромна ягода з далеких гір стала причиною воєн, економічних імперій і щоденним ритуалом мільярдів людей. Перша ефіопська легенда – танцюючі кози, дев'яте століття. Історія кави починається в гірській місцевості Ефіопії, регіон Кафа, приблизно у дев'ятому столітті. Згідно з найпопулярнішою легендою, першим відкривачем кавових зерен був пастух на ім'я Калді. Калді помітив, що його кози ставали надзвичайно енергійними та навіть починали танцювати після того, як поїдали ягоди з певного дикого куща. Заінтригований, він спробував ягоди сам і відчув приплив незвичайної бадьорості. Калді поділився своїм відкриттям із місцевим ченцем. Спочатку ченці не повірили в диявольські ягоди і кинули їх у вогонь, але коли з вогню поширився дивовижний аромат смажених зерен, ченці швидко вигребли їх, розтерли й залили гарячою водою. Так був винайдений перший, нехай і випадковий, кавовий напій. Друга таємниця Сходу – суворий контроль, п'ятнадцяте-шістнадцяте століття. З Ефіопії кава потрапила на Аравійський півострів. Вона набула шаленої популярності в Ємені, а центром її культивування стало місто Моха. У п'ятнадцятому столітті кавові зерна стали невід'ємною частиною релігійних обрядів суфіїв, які використовували їх для неспання під час нічних молитов. Звідти кава поширилася в Мекку, Медіну, Каїр і, зрештою, до Османської імперії. Перші кав'ярні. У шістнадцятому столітті в Константинополі та Каїрі почали з'являтися перші кав'ярні. Це були не просто місця для пиття, а жваві соціальні центри, де люди обговорювали політику, мистецтво і філософію. Їх навіть прозвали школи мудреців. Монополія. Араби суворо охороняли свою монополію. Вони дозволяли вивозити лише пропарені або обсмажені зерна, які не могли прорости. Третя європейська контрабанда та глобальна експансія сімнадцяте-вісімнадцяте століття. В Європу кава потрапила на початку сімнадцятого століття через венеціанських купців. Вона викликала сенсацію, але й обурення. Деякі представники церкви назвали її гіркою вигадкою сатани. Проте папа Климент восьмий, скуштувавши напій, дав йому своє благословення. Переломний момент настав завдяки контрабанді. Індійський епізод. Легенда свідчить, що індійський суфійський прочанин Баба Будан близько тисяча шістсот сімдесятого року таємно вивіз сім живих зерен, приховавши їх у своєму поясі, і посадив їх в Індії. Голландський тріумф.
Найважливіший крок зробила Голландія. Вони незаконно отримали саджанці та створили перші комерційні плантації на острові Ява, Індонезія. Французький подарунок. Зрештою, саджанець з Голландії потрапив до Парижа. Звідти один єдиний пагін, посаджений французьким військово-морським офіцером Габріелем Декліє, який за легендою ділився з ним своїм пайком води під час шторму, був доставлений на острів Мартиніка у Карибському морі. Цей єдиний саджанець став родоначальником понад дев'яносто відсотків кавових дерев, що ростуть сьогодні в Центральній і Південній Америці, включаючи Бразилію, сучасність напій світу. Так, від танцюючих кіз в Ефіопії та суворої арабської монополії через європейську контрабанду та жорстокі плантації колоніальних імперій кава перетворилася на другий за обсягом продажів товар у світі після нафти. Це не просто напій, це вся історія глобалізації, що вмістилася в одну чашку.
Ось історія про те, як скромна картопля з Анд перетворилася на стратегічний продукт, що кардинально змінив демографічну та економічну картину Європи. Картопля – продукт, який змінив демографію Європи. Картопля Solanum tuberosum була завезена в Європу як екзотична новинка, але швидко стала фундаментальною основою, що дозволила Європі пережити демографічний вибух, який розпочався у вісімнадцятому столітті. Перше. Довгий шлях із Анд шістнадцятого століття. Картопля походить із Анд, сучасні Перу та Болівія, де її культивували тисячі років. Європейці познайомилися з нею після завоювання іспанцями імперії інків у шістнадцятому столітті. Перше сприйняття: спочатку картоплю сприймали зі скептицизмом, а іноді і зі страхом. Вона не згадувалася в Біблії, що викликало підозри. Крім того, її належність до родини пасльонових, як і отруйні беладона та мандрагора, змушувала вважати її диявольським овочем. Її часто вирощували лише як корм для худоби або як садову дивину. Раннє застосування: іспанці швидко зрозуміли її цінність як дешевого та поживного продукту для своїх моряків і колоніальних військ. Саме через Іспанію та Ірландію картопля поступово почала свій шлях на північ Європи. Друга причина революційного успіху – вісімнадцяте століття. Лише у вісімнадцятому столітті, завдяки зусиллям таких діячів, як французький агроном Антуан Огюст Пармантьє та скрутним часам, картопля здобула загальне визнання. Її успіх базувався на трьох ключових факторах. Фактор пояснення: демографічний наслідок, висока калорійність і поживність. З гектара землі картопля дає значно більше калорій і поживних речовин, вітамін С, калій, ніж зернові культури. Дозволило прогодувати більшу кількість населення на тій самій площі. Стійкість до погодних умов. На відміну від пшениці чи жита, картопля краще витримує холодні, вологі ґрунти та несприятливі погодні умови, поширені в Північній Європі, зокрема в Ірландії та Пруссії. Зменшення ризику голоду і залежності від урожаю зернових, що дозволило населенню зростати стабільно.
Невидимість від армії, оскільки картопля росте під землею, вона була ідеальною культурою під час постійних європейських воєн. Набіги армій легко знищували поля зернових, але картопляні насадження залишалися недоторканими. Гарантована продовольча безпека навіть під час військових конфліктів, що знизило смертність від голоду. Експорту й до аркуші тржи. Демографічний вибух. Широке впровадження картоплі у харчовий раціон збіглося зі стрімким зростанням населення Європи між тисяча сімсот п'ятдесятим і тисяча вісімсот п'ятдесятим роками. Зниження смертності, доступ до калорійної та надійної їжі дозволив мільйонам людей вижити в умовах неврожаїв та воєн. Це безпосередньо призвело до зниження рівня смертності та зростання середньої тривалості життя. Економічний розвиток. Оскільки селянам потрібно було менше землі для прогодування сім'ї, звільнилася робоча сила, яка могла бути задіяна в промисловості. Таким чином, картопля стала одним із наріжних каменів, що сприяли промисловій революції. Приклад Ірландії. Найяскравішим прикладом стала Ірландія, де картопля стала майже єдиним джерелом харчування для бідних верств населення. Її вживання призвело до різкого зростання населення в першій половині дев'ятнадцятого століття. Наслідки – великий голод. Трагічним підтвердженням критичної залежності Європи від картоплі стала катастрофа Великого голоду в Ірландії тисяча вісімсот сорок п'ятого — тисяча вісімсот сорок дев'ятого, коли єдиний сорт картоплі був вражений фітофторозом, грибковим захворюванням. Це призвело до масового голоду, смерті мільйона людей та еміграції ще мільйона. Ця подія показала, наскільки глибоко картопля вкоренилася в європейській демографії та економіці.